Від сьогодні на Полтавщині стартувала заборона на вилов річкових раків у період їх другої линьки. Триватиме вона по тридцяте вересня. У цей час раки стають надзвичайно вразливими, адже скидають свій захисний панцир і не можуть повноцінно захищатися та ховатися від загрози, повідомила речниця Полтавського рибоохоронного патруля Вікторія Підгорна.
Вилов раків під час заборони – це грубе порушення правил рибальства, за яке передбачено як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. За порушення заборони передбачена адміністративна відповідальність за статтею вісімдесят п'ятою Кодексу України про адміністративні правопорушення, штраф до шістсот вісімдесяти гривень та відшкодування збитків державі у розмірі три тисячі триста тридцять дві гривні за кожного виловленого раку. У випадку масштабного браконьєрства настає кримінальна відповідальність за статтею двісті сорок дев'ятою Кримінального кодексу України, яка тягне за собою штраф від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень та обмеження волі строком до трьох років.